Друзі, всім привіт! Сьогодні буде трошки інший формат відео. Я буду відповідати сьогодні на ваші запитання, які ви залишали під моїми відео на YouTube. Я їх собі тут виписав і зараз буду зачитувати і на них відповідати. І перший коментар ось такий. Ось автор викладає пакет на платформу, то в пакеті обов'язково повинен кожен шаблон бути унікальним, особливо якщо їх сотні. Пакет, я думаю, мається на увазі якийсь пакет типографії, наприклад, чи пакет там якихось тайтлів. Ну дивись, вам е, ти повинен старатись кожен раз робити максимально унікально. Я розумію, що в кількості там просто вже зараз сотні тисяч шаблонів і дуже важко підтримувати унікальність, але дизайн не стоїть на місці, постійно знаходяться якісь нові тренди, він змінюється, все переплітається, там з одного в іншого, ну, знаходяться якісь нові тренди. І потрібно постійно старатись бути унікальним максимально, тому що зараз так, зараз ну, дуже, дуже важко бути повністю унікальним. Але треба знаходити свій стиль, і тоді точно не доколупаєшся. Друге питання. Чи перевіряє сама платформа проекти на унікальність? Це ми про стоки зараз. Я більш ніж впевнений, що всі рев'ювери, які дивляться проекти, вони, ну, вони перевіряють їх там по, не знаю, по п'ятдесят-сто, напевно, на день, можливо, більше. І вони точно, наприклад, якщо перевіряти п'ятдесят проєктів на день, то там за рік це буде просто, ну, дуже велика кількість. І вони точно мають, мають, ну, велику надивленість. І я впевнений, що вони, якщо бачать якийсь проект, який мав багато продаж або десь був попав в топ, то вони, скоріш за все, замітять, що ти це вкрав. Тому якщо навіть і щось трошки, так сказати, запозичити, особливо якщо це топові проекти, ну треба робити це дуже акуратно. Третє питання. Як клієнти вибирають пакети для покупки? Потрібно, потрібно, щоб було побільше всяких шаблонів в одному пакеті чи якось по-іншому? Ну, дивись. Раніше дуже класно було робити якийсь класний пакет типографії або там, не знаю, якийсь для social media чи там для Ютубу, зробити якийсь класний пакет анімації, і ймовірність, що його в тебе куплять, ну, була дуже велика. Зараз треба більше цілитись на кількість, але зберігати якість. Тобто, дивись, зараз краще зробити якісь, наприклад, п'ять пакетів типографії по вісім слайдів, ніж зробити один на сорок. Ймовірність, що, ну, тому що зараз працює більше підписка, і ймовірність, що в тебе куплять хоча б один з п'яти, дуже велика. А якщо в тебе буде тільки один на сорок, ну, ймовірність, що його куплять більше людей, також, типу, таке присутнє. Але ймовірність, що у тебе п'ять пакетів малесеньких куплять більшу кількість разів, ніж один на сорок, я ставлю більше ставку на маленькі пакети. Наступне питання. Як забезпечиш для своїх шаблонів е- сумісність з різними версіями Premiere і After Effects? Як мені здається, на даний момент зараз е- не потрібно дуже думати за сумісність там After Effects, Premiere різних версій. Е- раніше це було потрібно, зараз майже всі сидять на підписці і просто, ну, я, наприклад, роблю всі свої проекти, всі свої шаблони для майже останньої версії. В мене зараз це, ну, остання двадцять четверта версія After Effects і Premiere Pro. Я роблю все просто для двадцять третьої. І дуже сильно там не опускаю на старіші версії. Чому, чому саме так? Тому що Adobe не дозволяють там, тобі, здається, скачувати більше, ніж на дві версії назад, тому немає сенсу. П'яте питання. Цікаво було б почути про твій шлях до стоків, звідки дізнався, коли, де навчався, чи було вигорання і т д. Про вигорання, скажу зразу, було багато разів, і від цього не втічеш. Кожен раз, коли вигорання, я даю собі час відпочити. Ну, є така можливість, я даю собі час відпочити. Це може бути місяць, може бути навіть два, я просто особливо не працюю. Можу там займатися самонавчанням, якимсь розвитком, можливо, якісь нові хобі пошукати. Але в роботу я не йду, тому що мені просто не хочеться. Мене починає вернути просто, в мене перенасиченість, і я пробую е, сфокусуватись на чомусь іншому. Про шлях до стоків, ой, він почався дуже давно. Взагалі, мій шлях до стоків почався просто з After Effects. Мені друг розказав, типу, о, дивись, показав відео, о, дивись, типу, як прикольно можна зробити трекінг тексту. Е, я такий, о, прикольно, хотів, хотів би так навчитись робити. І я щось собі скачав After Effects, він в мене щось був, я щось пару разів попробував, нічого не вийшло. На Ютубі відео було не прям дуже багато, але, ну, так, було, програма, типу, нелегка, тому з першого разу в мене нічого не вийшло. І я щось забив на цю штуку. І буквально через місяців чотири я пішов працювати на одну роботу як фотограф. Я був фотографом в минулому житті. І в мене попросили, казали, що от ти там займаєшся трохи монтажем, і чи можеш ти нам зробити ось таку е, анімацію? Там, типу, мав бути, грубо кажучи, експлейнер.
який показує там певна анімація, така простенька, про... Я не пам'ятаю точно про що, але це був explainer простий. Ну, я що сказав? Я такий, окей, я вмію, я щось трошки вмію, звичайно, я можу це зробити. І я тоді почав якраз вчити анімацію і почав робити свої якісь там перші спроби. Я згадав, що є стоки, і треба спробувати на них заробляти. Були перші спроби роботи проєктів. Я думаю, <laughs> я вставлю в відео, це, в відео ті мої перші проекти, повгораємо разом. Але в мене були відмови, були відмови, були hard reject и. Я, здається, витратив весь цей шлях. Я витратив місяців, здається, десять-одинадцять від моменту, коли я почав е, активно пробувати робити проекти, досліджувати цю тему. І до моменту, коли в мене прийняли от мій перший проект і прийняли його на Motion Array. Тоді вже от я зрозумів, що о, я щось трошки вмію, я знаю, як робити ці проекти вже майже. І після того я прям дуже сильно прям включився в роботу. А взагалі перший проект, який мене прийняли, зайняв в розробці в мене десь два з половиною місяці. І я ще пам'ятаю, що я цей свій перший проект, просто щоб зрозуміти, як це все працює, малював тайтли в блокноті. Якщо я знайду, я також зроблю вставочку. Малював ці тайтли в блокноті і просто потім собі в After Effects вже з блокноту перемальовував. Типу, ну, я собі десь їх надивлювався, придумував те, що я хотів би показати, і після того в мене вже той проект прийняли. Шлях був нелегкий, так сказати. На рахунок, де навчався, навчався багато де, просто передивився, мені здається, весь YouTube. Зараз я фактично по After Effects YouTube не дивлюсь. В принципі, тільки-тільки, можливо, де якісь техніки, що я забув, або там, можливо, щось реально нове, прикольне вийшло, то я можу подивитись, але реально дуже рідко. Так, то передивився весь YouTube, вчився motion design в школі, вчився на деяких там каналах, кілька курсів, але це, ну, це було дуже давно ще, десь дві тисячі вісімнадцятий, може сімнадцятий рік. Маю, маю два сертифікати про проходження від Motion Design школи е, курс. Також проходив від них дуже багато різних курсів інших, там воркшопи, там ще якісь невеличкі майстер-класи. І також School of Motion я проходив курс. Наступне питання: скільки ти займаєшся моушеном? Якщо прям говорити про, тільки про сам моушен, то я ним займаюсь так, що прям професійно, здається, десь років сім. Але я не враховую оцей от проміжок, коли я рік вчився, щоб вивчити, так сказати, базу, яка мені дозволила би робити якісь хоча б проекти, на які скажуть, о, це типа, це не говно. В принципі, це може бути. От мені десь довелось, ну, я витратив рік на, на, на таке жорстке ціленапрямлене навчання, щоб от засвоїти цю базу. Якщо я моушеном почав займатися в дві тисячі шістнадцятому, я почав вчитись, в дві тисячі сімнадцятому я стартував на стоках, то монтажем я почав займатися десь в дві тисячі тринадцятому. Я просто монтував якісь відоси для себе, там для когось такі, типу, таке що-небудь, але щось монтувалось і, в принципі, було непогано. Плюс я ще займався фотографіями, то в мене є поняття композиції, там кольору, оцього всього. Трошки є розуміння, як це все має бути, які кольори до яких підходять, якісь кольорові схеми. І оце все, я думаю, що це також мені в моушені дає свій плюс. І останнє питання, яке я собі записав. Ну, прога складна, а де ви її вчили, самі чи проходили якісь курси? Я вже казав, що проходив багато курсів, YouTube, але от реально після великої кількості проходження різних там курсів, відео на YouTube, я в певний момент зрозумів просто, що я вже, походу, все. Я вийшов на той рівень, який, ну, мені вже поки не треба вчитись. Хіба от реально якісь там, не знаю, щось, щось мені прям дуже подобається, я хочу вивчити ту техніку. Але зараз мені моїх знань достатньо, щоб зробити фактично будь-яку анімацію. Я нікуди не лізу, я нічого не дивлюсь, просто от я там, не знаю, бачу якусь анімацію, і я такий, о, прикольний стиль, хочу навчитись так робити. І я не лізу в YouTube, щоб зрозуміти, як це робити. От навіть на прикладі туторіала про, про інтро левів на джипі. Я такий, о, прикольно, треба попробувати це зробити. І я не ліз нікуди там щось дивитись. У мене є певні техніки, певні навички. І я такий, о, це, напевно, буде робитись так, це, напевно, буде робитись так, це, напевно, буде робитись от такою технікою, там, з такими ефектами. І я просто почав пробувати, там, зробив так, зробив так, спробував те. І в кінці в мене вийшов фактично такий самий результат, як роблять леві на джипі. От приблизно десь воно ось, ось так відбувається. Думаю, що час від часу буду робити ось такі формати відео, там, якщо буде багато питань, я буду пробувати на них відповідати. А, також я створив телеграм-канал, ще поки нічого там не писав, але я поки думаю, на, на, на які теми там писати. Якщо хочете щось запропонувати, що розібрати в телеграмі, можете також сюди десь писати в коментарі. Я попробую розібрати, якщо будуть якісь більш, більш комплексніші питання, то я думаю, що буду записувати час від часу ось такі відео і розказувати про, про те, що вас цікавить. Як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі!